Понад тисячу вісімсот зруйнованих будівель. Як долають наслідки обстрілів у Нікополі. У Кривому Розі міськрада закупила для Зе Ес У коптери за чотирнадцять мільйонів. У Дніпрі працює пес-таксист. Як реагують пасажири?
У ніч на друге березня російська армія двічі обстріляла Нікопольщину з важкої артилерії. Про це повідомляє очільник О В А Сергій Лисак. Били по Нікополю та Червоногригорівській громаді. Люди не травмувалися.
Внаслідок обстрілів були пошкоджені котельня дитячого садка, кілька магазинів та аптека. Також російські снаряди зачепили вісім багатоповерхівок, п'ять гаражів та три автомобілі. Обірвали лінії електропередач та понівечили водогін.
Загалом ми в основному в цій кімнаті і переховувалися, адже правило двох стін, і, як я вже казала, ось тут стіна і ще гараж. А, тому ми вважали, що це більш-менш безпечно.
У ніч на двадцять восьме лютого в квартиру дев'ятнадцятирічної Василиси влучив російський снаряд та зруйнував дві кімнати. Дівчина говорить, в одній з них тримали пташок.
Стався прильот, ми от тільки зрозуміли, що ми всі живі. Ми кинулися сюди і одразу відловили тих, хто вижив, двоє, і вони всю ніч і до ранку провели у шафі. Тобто, але третій, його звали Ляля, він загинув.
Кота Сергійка, каже Василиса, знайшли неушкодженим вже наступного дня. Нині родина розбирає завали будинку. Вже вісім місяців мало не щодня росіяни обстрілюють Нікополь. Попри це, тут залишаються люди.
А в хате сижу. А что? Что будет, то будет. Первый раз начали бить, окна повыбивали. Ну, это застекли, зашторились. Я редкий случай курить выхожу, а так все время в хате.
Наразі у Нікополі через обстріли загинули вже чотирнадцять людей, повідомив міський голова Олександр Саюк. Ще дев'яносто чотири людини отримали поранення. У місті пошкоджено майже тисячу вісімсот приватних садиб та багатоповерхівок. Наслідки, говорить Олександр Саюк, намагаються усувати одразу.
Надаємо необхідні будматеріали, хто це потребує і хто може сам затулити, відновити. Якщо немає такої можливості, то місто проводить ремонти, допомагає нікопольцям затуляти ті ж вікна і відновлювати покрівлі.
Капітальні ремонти будуть проводити вже після закінчення бойових дій. Юлія Трофімова, Наталя Астратова, Суспільне новини, Дніпро.
П'ятиповерхівку у Вознесенівському районі Запоріжжя зруйнував російський снаряд. Ракетою С триста окупанти поцілили по житловому будинку в ніч на друге березня.
В коридор, и в этот момент один, а потом следом другой.
Пані Людмилу працівники Де Ес Ен Ес деблокували з квартири на другому поверсі.
Кошка была со мной в коридоре, кстати, моя.
Жінка розповідає, в той момент не спала.
До тех пор, пока не выбила.
Почула один вибух і побігла до коридору. Друга ракета влучила в її будинок.
Когда спасатели позвонили, я начала дергать, внутренняя дверь открылась, входная, а металлическая э, наружная не открывалась. Они ее взламывали, у меня замок выпал прям. И меня вывели с подъезда. Но когда я вышла с квартиры и напролет, вот что на третий этаж подниматься, все засыпано. Все буквально. И моя комната, и в моей комнате стена вот этого балкона, вот что над ним висит, вот так вот лежала на моей кровати, и верхний потолок с третьего этажа.
Денис Кіріченко разом із дружиною та двома синами вибрався з квартири самостійно. А от його кота Бублика довелось діставати рятувальникам, розповідає чоловік.
А як ви вибирались з квартири? Ну как, в шоковом состоянии. Через подъезд вышли. Мы вот тут вот в крайнем подъезде, там, ну как, окна повыбивало, но стены вроде не пострадали. На нашем этаже, по крайней мере. Вроде как женщина на пятом этаже кричала, потом перестала, а что с ней, неизвестно.
Від вибухової хвилі повилітали шибки і в сусідніх будинках. В одному з них вибило стіну в квартирі.
Частично вибило бетонними блоками квартиру, зруйнувало систему опалення. Той, хто ближче до вікна сидів, той е- того вдарило сильно вікном. Є, є незначні пошкодження. Ну, так, в нас, слава Богу, все, все добре.
Всі живі.
Да, да, в нашому, в нашому домі живі.
За попередньою інформацією, внаслідок ворожої атаки загинуло чотири людини. Вісім отримали поранення та перебувають в лікарні. Ще п'ятеро вважаються зниклими безвісті, серед них дитина, повідомили в Офісі Генерального прокурора. Поряд із місцем влучання розгорнули пункти обігріву, повідомив голова Запорізької районної державної адміністрації Олег Буряк. Пошукові роботи тривають. Правоохоронцями відкрито кримінальне провадження за статтею «Порушення правил та звичаїв війни». Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Наш корпус – це пам'ятка архітектури.
У Дніпровському мистецько-художньому коледжі культури провели екскурсію історичною будівлею. Під час неї показали відвідувачам старовинний сейф, у якому досі зберігаються справи студентів тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Документація тих часів велась українською.
Виписки з залікових книжок є також тут у нас безпосередньо про прийняття навчання, от ви бачите, да, там наказ.
Ідею такої екскурсії подали студенти, розповідає історикиня Ілона Лісніковська.
Студенти нашого коледжу спеціальності інформаційна бібліотечна діяльність звернулися з якраз пошуковою такою метою, щоб я їм розказала, чи вони мені розказали, поділитися досвідом історії нашого навчального закладу, саме цього корпусу.
Відвідувачів запросили також подивитися, як навчаються студенти. Наталя тут вперше, хоча завжди цікавилась, як будівля виглядає зсередини.
Я з дня народження живу у нашому місті, але ніколи не думала, що ще щось мене може вразити, як цікаво, як будівля, як розказувала про цю будівлю, що тут було, що зараз є.
Інга розповідає, регулярно відвідує різні екскурсії та майстер-класи.
Звичайно, таких будівель, якщо вони ще зберігаються у місті, то це дуже добре. Так, тут повинно реставрацію проводити, але і зараз тут є життя, тут є дух, тут є якийсь, як би це сказати, душа.
Також для відвідувачів провели майстер-клас з витинанки. Культурологиня Ірина Онищук розповідає, витинанка прийшла в Україну з Китаю з середини дев'ятнадцятого століття.
Витинанка – це передає весь орнамент, тому що спочатку малюється на папері орнамент, і передає орнамент, який характерний для українського народу. Це і геометричний орнамент, і рослинний орнамент, тобто те, що раніше, що наші предки вірили, тобто це символічний такий орнамент.
Коледж також проводить виїзні майстер-класи. На наступному заході планують робити ляльок-мотанок. Олена Ростовцева, Валерія Поцілуйко, Вікторія Фурман, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
На початку січня Криворізька міська рада оголосила публічну закупівлю квадрокоптерів для З С У та запчастин до них. У цій закупівлі взяли участь три учасники. Найнижчу ціну запропонувало ТОВ «Дрон Центр Сервіс» – одинадцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. Найбільшу – ФОП «Чорномаз Микола Миколайович» – майже чотирнадцять мільйонів гривень. Саме його оголосили переможцем тендеру. Громадська організація «Криворізький центр розслідувань» провела аналіз закупівлі.
Пропозицію найнижчою ціною учасника відхилили через формальність, а тому що вони не додали договір від виробника на те, що вони мають право продавати тут техніку цього виробника. А це є формальністю, котра обійшлася платникам податків в два мільйони гривень. Криворізька міська рада, вона спробувала аргументувати це тим, що А нібито вони проти того, щоб безпілотники завозилися сюди нелегально, щоб платились податки і щоб це не була гуманітарна допомога. Щодо гуманітарної допомоги в таких обсягах це важко, тому що якщо в таких обсягах йде гуманітарна допомога, то тим паче таке обладнання, це стане відомо. А наша організація зробила висновок, що, скоріш за все, можливо, тут був зговір між замовником та виконавцем, тому що ми вже п'ять років моніторимо публічні закупівлі, ну і в цих речах вже розуміємося.
Ми зателефонували учасникам тендеру. Представник ФОП «Чорномаз» Микола Миколайович відмовився коментувати. Однак, говорить, змови із замовником не було. А представник «Дрон Центр Сервіс» вважає, що документ, який запросила Криворізька міськрада, не є ключовим у виборі переможця.
Ми давали лист пояснення з приводу того, чому ми не, не надаємо цей документ, але він, в принципі, ну, це, це не, не принципова така штука, по, по котрій треба обирати переможця по тендеру. Тобто це геть не принципово, особливо в наш час. Я так розумію, що була якась домовленість між переможцем та замовником.
Адвокат Олександр Макаренко говорить, наразі доказів змови між замовником та виконавцем немає.
Сказати, що якісь дії незаконні, неможливо до того моменту, доки це не встановлено в передбаченому порядку, ну, наприклад, в судовому. З точки зору цього конкретного тендеру все зроблено достатньо, достатньо технічно. Це, це, чи це дійсно була мета захистити гуманітарну допомогу від розкрадання, щось гарантувати, отримати додаткові бонуси в форматі обслуговування? Може бути і так, і ні. Ключове пояснення замовника полягає саме в тому, що начебто вони хотіли на сто відсотків побачити біле походження і мінімізувати всі ризики. Хоча, повторюсь, в поясненнях суб'єкта, який програв, вони достатньо фахово коментують, що цей документ не є єдиним можливим, який на сто відсотків прогарантує біле походження товару. І я з ними як фахівець абсолютно погоджуюсь.
Суспільне також звернулося з інформаційним запитом до виконавчого комітету Криворізької міської ради, аби отримати обґрунтування їхнього вибору. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Добрий день.
Добрый день. А, скажите, мы с собакой едем, вы не против, что будет собака?
Ні, звісно, не проти.
Все. Спасибо.
Так свій день починають водій таксі Олексій та його пес Бені. Вони переїхали до Дніпра з Харкова через обстріли.
Он со мной привык, он с детства со мной всегда. То есть, куда я пошел, туда и он. И он сам решил, что он со мной, даже не я. <laughs> Потому что если я ухожу, то есть он бросается на меня, на двери, там гавкает, скулит, скучает, в общем, очень сильно.
Спочатку Олексій таксував з собакою, не повідомивши керівництво. Потім один з пасажирів поскаржився на нього.
Меня заблокировали, а потом начали выяснять, почему я езжу с собакой. То есть, ну, Звонил менеджер, узнал, я ему рассказал свою историю.
Служба таксі провела опитування серед клієнтів, чи не проти вони, щоб водій їздив з собакою. Люди проголосували за такого супутника.
У додатку для клієнта висвічується фото водія разом з собакою. І далі водій прозванює клієнта і попереджає клієнта, що він буде разом з собакою.
Для Бені автомобіль переобладнали, відділили задню частину машини, на корпус наклеїли собачу лапку та напис «Петмобіль».
Поставили сітку, яка обмежує доступ собаки у салон. Собаку видно пасажирам, вони можуть спілкуватися, але до контакту не доходить.
Пес навіть отримав фірмову жилетку. Пасажири чотирилапого таксиста вподобали, каже хазяїн Олексій.
Некоторым безразлично просто, ну, собака и собака, а некоторые вообще в восторге. Там, те, кто любит животных, они очень даже очень рады. Изначально, да, стереотипы такие, что собака бойцовская, но это стереотипы. То есть собака очень добрая, ласковая, она ни агрессии никакой нету.
Олексій розповідає, інколи пасажири після поїздки просять погуляти з собакою та залишають чайові у вигляді смаколиків.
Бенни, поехали на заказ, поехали. Давай, залезай, поехали.
Софія Москаленко, Юлія Мощенко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.